AMD готують відеокарти для ноутбуків, материнські плати починають дорожчати, анти-Tesla трансформер, а Apple переносить заводи з Китаю, але не в США. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Єврокомісія довго попереджала Apple та Meta про їхню антиконкурентну діяльність і погрожувала великими штрафами. Компанії не слухались і, власне, тепер ці штрафи посипались на їхні голови. Apple оштрафували на 500 мільйонів євро за антиконкурентну діяльність App Store, зокрема за політику керування, яка забороняє користувачам отримувати доступ до вмісту та програм з альтернативних платформ, а розробникам інформувати своїх користувачів про ці альтернативи. Meta ж отримала 200 мільйонів євро штрафу за рекламну модель Facebook та Instagram. Тепер у компанії є 60 днів, щоб заплатити штраф та виконати вимоги Єврокомісії, інакше їх чекатимуть додаткові штрафні санкції. Звісно ж, Apple вже заявили, що будуть апелювати цьому рішенню, та й Meta, я думаю, зробить так само. Величний, просто найкращий у світі план Трампа робити все в США працює, адже Apple дійсно переносить виробництво айфонів. Щоправда, не до США, а до Індії. А враховуючи той факт, що приблизно третина світових продажів айфонів припадає саме на США, і той факт, що Трамп вже говорить про 50-60% податку на китайські товари, це все одно неприпустимо для Apple. Так само, як і майже нереалістичним є і перенесення виробництва до США. Тож Apple до кінця 26-го року хочуть перенести виробництво айфонів в Індію настільки, щоб цей завод покривав увесь ринок США. Так, тобто айфони для усього світу все так само будуть робитись в Китаї, а для США в Індії. Хоч там мито складає 26%, це все одно дешевше, ніж буде в Китаї. В той же час джерела індустрії стверджують, що Apple зіштовхнулись з величезними перешкодами в цьому питанні. Влада Китаю забороняє експортувати обладнання в Індію, що фактично викручує руки купертиновцям. Проте в той же час якийсь з партнерів Apple створив підставну компанію в Південно-Східній Азії, замовив обладнання туди, а вже потім воно поїхало в Індію. Коротше, виявилось, що проти Китаю можна задіювати ті ж механізми, якими вони купують прискорювачі для ШАІ і усіляке таке інше. А я принагідно вам нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Ви вже допомогли придбати дуже важливі смаколики, які допомагають дронам літати довше, далі і так далі. Проте зупинятись не можна, тож нагадую, що кожна ваша гривня безцінна та корисна, а за донат від 100 гривень ми розіграємо величезну купу подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор для неї, раритетний французький ніж ось такий, ось така скриня ручної роботи та ще купу-купу усього. Я спробую нарешті не забути зробити файлик з усіма подарунками. Чим більше таких сотень буде гривень, тим більше шансів на перемогу. Проте вкотре нагадую, що кожен донатор вже переможець, адже росіяни, на жаль, досі існують і досі ходять по українській землі. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі.
Motorola днями презентували купу нових продуктів. Новий Motorola Razr 60 Ultra отримав IP48, став трохи товщим та важчим, отримав батарею аж в 4700 мАч та дротову зарядку на 68 Вт. Зовнішній дисплей все так само 4 дюйми, POLED, частота оновлення до 165 Гц, 10 біт, покриття DCI-P3 100%, яскравість підвищилась з 2400 до 3000 ніт. І, як на мене, цей дисплей знову занадто крутий, ну бо не потрібно на зовнішньому екрані таке кольорове покриття і частота. Основний дисплей 7 дюймів, аж 120% покриття DCI-P3, роздільна здатність стала більшою, а яскравість зросла аж до 4000 ніт. Ще одна деталь, з якою я особисто не погоджуюсь, це топовий процесор Snapdragon 8 Elite. Як на мене, що для самсунговського фліпу, що для рейзерів, це просто занадто, адже вони не здатні впоратись з тими температурами. А ціна через це значно вища, проте кольори хоч цікаві. Звичайний Razr 60 трохи простіший в дисплеях та процесорі і, як на мене, буде для багатьох насправді більш оптимальним вибором. А ще показали нові Edge 60 та Edge 60 Pro, де є і сертифікація MIL STD 810H, і яскравість дисплею там 4500 ніт, дисплей загнутий з усіх чотирьох сторін, працюють на медіатеках, проте найцікавіше, як на мене, це корпуси. По-перше, знову ж пантонівські кольори, а по-друге, вони всі текстурні та з різних матеріалів. Сірий шкіряний, синій нейлоновий, а фіолетовий схожий на наждачний папір. Сподіваюсь, що тільки схожий. На нас чекає страшне майбутнє, адже AI-компанії дуже хочуть зробити свої браузери та соцмережі. Зокрема, чутки про те, що OpenAI хочуть зробити свою соцмережу, ходять вже доволі давно. Проте нещодавно Google програли антимонопольну справу Міністерству юстиції США, і тепер вони офіційно вважаються монополістами в онлайн-пошуку. І одним з варіантів усунення цієї проблеми пропонується й продаж Google Chrome сторонній компанії. Вгадайте, хто дуже зацікавився в придбанні цього браузеру? Правильно, OpenAI, які ще й вважаються постраждалими через монополію Google, адже останні не поділилися навчальними матеріалами для власного пошуковика OpenAI. І якщо тут наміри хоч не висвітлюються та не оголошуються настільки очевидно, то інша компанія взагалі цього не приховує. Perplexity, компанія, яка створила AI веб-пошук, хоче зробити свій браузер. Генеральний директор компанії на одному з подкастів абсолютно офіційно заявив, що використання просто застосунку для пошуку недостатньо для створення найповнішого профілю користувача, який він міг би продавати як преміум рекламу. А от якщо ви будете користуватись їхнім браузером і їхнім пошуком, тоді компанія зможе продавати ваш набагато повніший профіль, адже буде знати про вас абсолютно все, ще й оброблене за допомогою AI. Окей, давайте дивитись правді в очі. Всі техногіганти слідкують за своїми користувачами і збирають інформацію. Meta так взагалі здатна збирати інформацію з людей, які навіть не зареєстровані в Facebook.
Проте Perplexity настільки відкрито про це заявляє, що це має стати чимось дуже неймовірним, щоб люди захотіли цим користуватись. Ну що ж, ми з вами вже декілька випусків поспіль говорили про те, що все неминуче здорожчає. Власне, почалось все з PS5 та аксесуарів Nintendo Switch 2, а тепер настав час материнських плат. Інсайдери індустрії стверджують, що тайванські виробники материнських плат, такі як Asus, MSI та Gigabyte, в найближчий час піднімуть вартість своїх материнських плат. Проте поки що не зрозуміло, мова йде взагалі про усі плати чи тільки про актуальні та майбутні. А ще є доволі кумедна новина про Intel. Останні 2 роки абсолютно усі виробники процесорів, що Intel, що AMD, що Qualcomm, роблять ставку на NPU-модуль в своїх процесорах для використання ШАІ. І от Intel офіційно заявили, що хоч останні два покоління їхніх процесорів, тобто Meteor Lake та Lunar Lake, дуже круті та мегатехнологічні, проте макроекономічні проблеми, мита та інші фактори впливають на набагато вищу структуру витрат на ці процесори, як для самої Intel, так і для OEM-виробників. І що найцікавіше, люди віддають перевагу попереднім поколінням у порівнянні з останніми. А я вам нагадую, що Raptor Lake мали нестабільну продуктивність і могли почати гірше працювати. І навіть незважаючи на це, люди наразі обирають дешевші і все ще потужніші процесори 13-14 покоління, особливо у світлі того, що нові знову ж будуть ще дорожчими. І попит на Raptor Lake настільки великий, що у Intel уже дефіцит виробництва. На фоні успіху нових відеокарт Radeon для ПК, AMD вже працюють над випуском мобільних відеокарт для ноутбуків. І там, на відміну від минулих поколінь, буде доволі широка лінійка. Але неймінг, не їхня сильна сторона. 9080M, 9070M XT, 9070M, 9070S, 9060M та 9060S. Думаю, всім зрозуміло, яким приблизно карткам зелених це все буде відповідати. Топова 9080M матиме Navi 48 чіп, 64 обчислювальні блоки та 16 ГБ відеопам'яті. 48 блоків та 16 ГБ пам'яті отримає 9070M XT, а молодші моделі отримають по 32 та 28 блоків і по 8 ГБ пам'яті. А оце M і S, я так думаю, будуть відрізнятись по енергоспоживанню, на кшталт не дуже зарізана і дуже-дуже зарізана. І ще 2 роки назад я б чисто посміхнувся з цієї новини відеокарт від AMD в ноутбуках, але станом на сьогодні, враховуючи той факт, що AMD стали значно краще майже в усіх питаннях і особливо в питанні ціни, думаю, що у ноутбуків з цими картками будуть усі шанси на успіх, мабуть. Новий американський стартап електромобілів Slate Auto презентував свій перший автомобіль, який цілком можна назвати анти-Теслою. Представники компанії оголосили, що їхній перший автомобіль з'явиться на дорогах до кінця 26-го року, а його вартість складе менше 20 тисяч доларів. Ніяких гігантських екранів у салоні, ніяких автоматичних систем керування, у базовій комплектації навіть вікна з ручним механізмом. І головне, автомобіль навіть не пофарбований. Замість цього покупцю пропонують самостійно обрати обгортку, тобто плівку для обклеювання кузова.
Це щонайменше має здешевити виробництво, адже не треба тримати цех з фарбування. Базова версія отримала батарею на 52,7 кВт години і може проїхати близько 240 км на одному заряді завдяки електродвигуну потужністю 150 кВт. Також передбачена опція з більшою батареєю, яка забезпечить пробіг до 386 км. Заряджатися машина буде через вже стандартний зарядний порт для Tesla. Найцікавіше у Slate – це безмежна можливість кастомізації. Машина – це буквально чистий лист, який власник може оформити абсолютно на свій смак. Уже на старті буде доступно понад 100 аксесуарів. Можна встановити великий екран, аудіосистему, дахові рейлінги чи навіть змінити кузов із пікапа на позашляховик. Причому більшість змін можна буде зробити власноруч без звернення до майстрів. А ще в світлі сучасних подій плюсом цього стартапу є те, що вироблятимуть абсолютно повністю всю автівку в штаті Індіана, що має також вплинути і на вартість, і на привабливість в очах американських покупців. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте також брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.